Як ви думаєте, чому ми досі не сто відсотків на альтернативній енергетиці?
Е, Бо альтернативна енергетика в нас е, тільки в Україні починає розвиватися. Тобто ми лише набираємо оберти, і з кожним роком все буде і більше і більше рішень е, під різні потреби.
Ми вже на чого? Ми на сонячній, трошки на вітряній, трошки просто великі вкладення в це, але трошки ми перейдемо до того, дійдемо.
Да, я мала на увазі не на, не на сто відсотків. Е.
Да, ми, ми до того дійдемо. Буде більше грошей, дійдемо до всього.
Можливо, тому що люди деякі думають, що це дуже затратно та не бували, не ходили по цим виставкам, котрі якраз сьогодні проходять.
Ну, я вважаю, що проблема в тому, що досить затратно виготовлення альтернативних панелей і різних таких систем. Вони не гарантують нам стовідсоткової віддачі двадцять чотири години, грубо кажучи.
Мгм.
А я думаю, що ми йдемо своїм шляхом і поступово, поступово ми до цього прийдемо. Просто потрібен час.
Тому що треба цей сектор розвивати і працювати над цим.
Dolyasolarenergy – найкраще рішення для вашої енергонезалежності.